Всім привіт! Сьогодні в мене в студії неймовірна королева, дівчина-кішка. Також називають її Змія. Неймовірна Вероніка Ігнатюк. Привіт!
Привет.
Дуже рада тебе бачити в студії, дуже хотіла з тобою побачитись.
Навзаєм.
Звичайна дівчина, 20 років, 40 тисяч живих підписників. Підскажи, чи здогадувалась ти тоді, що це настільки може бути, ти можеш бути популярною? Чи очікувала ти, що тебе підтримують батьки, твоя сестра, чи був хейт? Як ти проживала ті дні і чи є зараз ті люди, які тобою не пишались, зараз просто кажуть: Веронік, ти найкраща, ти просто королева.
Угу. Когда начиналось, все начиналось ха-ха, гі, га-га, мене взяли на понт, сказали, типу, блядь, ты вообще не получится вообще ничего в всей жизни. Я кажу, в смысле, у меня это никогда в жизни. И я стартанула. Начала викладувати свої сторіс в Інстаграм, всі з мене сміялись, казали, що ти взагалі якась дурочка, що ти ліпиш, що ти... А тоді на той момент розмовні сторіс в інсті, це було щось настільки крінж, що якщо ти виходиш і базариш, типу, знов з якимись там своїми людьми, а на мене ж хто тоді були підписані? Мама, тато, сестра, однокласниця, ще якась в паралелі дівчинка. І я говорю, типу, ну всі, коротше, дуже великий хейт, мене взагалі ніхто не підтримав, взагалі ніхто, ні одна душа, крім моєї сестри Соні. Всі казали, що я взагалі, ну, пропащий чоловік в цій житті, що нічого толкового з мене не вийде. Але я, ну, піднялась з колен, так сказати, на ноги. І стартанула, і я побачила, що у людей є вихлоп на мене. Тобто, ну, люди хочуть зі мною спілкуватися, люди хочуть, там, бачать хі-гі-га-га всіх тіктоках, всіх інстаграмах, на мене підписуються. Я бачу, що, типу, туди-сюди якісь співпраці, я бачу, що з Києва мене: давай, Веронічка, к нам прилети. Я вже на якісь івентики, я вже видвигаюсь, думаю, ого, кошечка. І потихеньку починаю зі мною працювати, там, знаєш, там Флінт, грубо говоря, Шейк, типу, беруть рекламу Сінсей магазин, Юск. Я понимаю, що, ну, как бы, в принципе, я на правильном пути.
А зможеш розказати прям про такий, от знаєш, самий запоминаючий хейт, чи, можливо, даже погрози в тебе були, ну, що прям, або булінг прям такий жорсткий, що ти от розуміла, що, можливо, краще це просто припинити, ну, не здалося.
Нет, ніколи, ніколи я взагалі не хотіла це припинити. На мене було куча хейта, на мене було куча булінга вообще з родичами, там, в школі, я ще тоді в школу ходила.
А можеш розповісти от таку історію, там, де ти з мамою, мабуть, там, чи з кимось однокласницями, прям, що ти от...
Да. От з мамою була історія. Ви простіть мене, мама, господи, прости, пожалуйста.
Вибачте її.
Все про всі небесні сили, простіть. Я свою маму люблю, обожаю, это прекрасная женщина, просто очень харизматичная. Но вона вирощена в Радянському Союзі. І вона настільки добра душа, що їй щось скажуть, типу, із лівого, там, типу, ну, ти не так вдіта. Мама буде ходити і думати, блядь, я не так вдіта.
А в мене, ну, типу, в нас вже такої фігні немає. Типу, я так діти, бо я так хочу.
Да.
А мама, типу, ну, тоді зганялась. І їй там якісь подружки, блядь, з роботи поприходили, показують мою страничку в інстаграмі, отак листають, сіли над нею, кажуть: вона ескортниця. Ну, вона просто їй жде Дубай, їй ждуть взрослі мужики, і ти загубила свою дочку. І мама приходить і вивалює мені це все. Що все, ти пропаща, і тебе взагалі я упустила, в мене істерика, сльози, вже мама навіть мене не підтримує, там починаються всі родичі. А я тоді, якщо ти пам'ятаєш, танцювала тверк.
Угу.
І я тоді, ну, нічого тут такого не було, блядь, це були такі танці. І, типу, я так хотіла себе показати. Мені, ну, типу, на мене ніхто не обращав внимания. Я думаю, покажу це через танці. Я там одягала шортики, шпагати, туди, сюди, і так, і сяк. Я ж не буду себе личко показувати, хоча я теж показувала. Я танцювала, красиво танцювала. Це ж не тут такого, що я там, не знаю, на каких-то порно-сайтах, извините меня за выражение, там, не знаю, <laughs> каких-то там, ну, там, что-то там.
Ну да. Ні, ну були грішки, да?
Нет, такого не было. Просто танцы. А из-за того, что совок этот, понимаешь, он подпахивает.
Угу.
И вот, ну, начался буллинг родичів всіх вообще. І на мене так дивились, типу,
Угу.
особливо там, знаєш, з батіної сторони, типу, кріпись. Ну, ще младша є, якщо що, то младша нормально зараз.
А.
<laughs>
Добре. Дивись, бачила в тебе в профілі є 100 плюс побачень. Чому так багато разів ходила на побачення? Чи тобі самі хлопці не подобались? Чи ти просто із них, із всіх вибирала якогось одного неповторимого? Чи, можливо, це те, я бачила по сторіс, що батьки не живуть разом. Можливо, це через те, що не було в твоєму житті присутнього батька. Чи він був, але просто ти якось хотіла так себе показати, що от всі тебе хочуть.
У мене батьки розлучились 4 роки назад, тобто це ніяк не вплинуло, поняла, що прям от, що я не була без отцовської любві. У мене вона завжди була, типу, все з цим нормально. Просто я молода, мне 17 лет, я приезжаю в Словакию, і що, мені сриває крышу, дорогие друзья. Мене просто прет, потому що, ну, нове, щось нове, все нове для мене.
До цього вже, вибачаюсь, були відносини тут? Серйозні?
Нет, нічого не було.
Ага.
Нічого не було, мені 17 лет, ти що, я після школи, у і, ну, тупо взлетная. Я таку взлетну брала, там, що, ну, господи, прости, пожалуйста. Короче, нові мужчини, я бачу нові какие-то лица, нова мова. І я ще, ну, так базарила так херово, і думаю, що делать? Надо мужиков искать. Я тупо з ними там гі-гі, га-га, ну нічого такого не було, просто, знаєш, общение. Я собі вивчила словацьку, я собі там знайшла кентов, знайшла якісь місця. А потім я решила, я хочу познать мужчин. Вот сверху, вот, да, вот, чтобы я хочу вот в їх голову залезть, що вони думають, почему вони так делают. І я почала ходити на свидання. І в мене було, ну, реально, в тиждень, хто на мене був тоді підписаний, десь в тиждень в мене було по 8 свидань, типу. З разними челами.
Ну, ти прийшла, ти з ними така от поговорила.
Я знімала це все на відео, поняла? Типу, я прям злупила ха-ха, у мене було в Тіктокі, було, типу, у мене було в Інсті, я їх показувала, типу. Тобто це прям реально, це не то, що типу, якась там шутка чи щось типу, скритне. Я реально показувала кентов, типу, що от я сьогодні з таким, типу, що вони роблять, там залізла і там їхню історію, всіх, типу, вау, давай, ще показуй нам. І все, така історія.
Зрозуміла. Добре, ще бачила в тебе прям такий був піар розпіарений, це про цього Олега. Ну, щоб просто ти розуміла, я лежу там, ой, я роблю вії, і мені така дівчинка з закритими очима. А ти бачила, Вероніки Ігнатюк Олег появився? Хто такий Олег? А я там, знаєш, прийшла з роботи, работаю, вообще, ну, вообще не розумію, що в житті происходит. І мені мої подружки кажуть: у Веронічки Олег. Все, просто ходи по городу, дивись, з ким вона ходить. І мені просто реально, ну, там спілкувалася, і ми вже там починаємо спілкуватися, і я заходжу така до тебе в цей профіль і пишу: Олег, хто він? Типу, воно мене зацікавило, хто той Олег? Бля, і я дивлюсь, а Олега немає ніякого. Думаю, хто це? І я потім випадково тебе побачила, ти стояла з твоїм другом, він такий маленький. <laughs> Да? Ти поняла, про кого я говорю?
Да, я поняла.
І я думала, що це він. І тут така, понімаю, що це, якщо він Олег, то ну все, <laughs> то конець. То хто він?
Олег. Це був чел, но він такий.
Мутний?
Немного. Он з Києва такой хороший, маленький. Ми з ним походили буквально 2-3 рази на свидание. Я вирішила показати це в блогі. Тобто я приїхала з Словакії, в мене ця історія закинулась, в мене ніяких пацанов не було, ні общення, нічого. І думаю, блін, а якщо я зараз піду з цим Олегом, якщо реально я начну, ну, типа, ха-ха, лупить, показувати, як я робила це в Словакії, я починаю опять выхлоп тот самый, всі на ушах, що за Олег, що происходит, у Вероники, що есть парень. А я просто пішла з ним на свидание. І ми з ним побули буквально там два-три рази, поняла, типу, там якісь цветочки, там кофе, капучино, блядь, такое, матча на кокосовом молоке, вы поняли. Ну там маленький был такой зеленый, я тебя прошу. Вот, поэтому, коли вже я побачила, признаюсь, коли вже я побачила, що на це був вихлоп, мене, коли я вже була в стосунках, тобто Олег вже ушов на той час, я вже була в стосунках зі своїм хлопцем, з яким я зараз зустрічаюсь, я казала, що це був Олег.
Ага.
Вот. Ну просто, ну, да, для контенту. Но він существував, він був. Олег, якщо бачиш це відео, я щаслива без тебя.
Хорошо, а дивися, а коли, наприклад, там відбулося це з Олегом, а не хотів твій хлопець, щоб ти вже, от, наприклад, тобі ж пишуть багато хлопців.
Кожен день.
Кожен день багато хлопців. Я впевнена, що тобі навіть щось там присилають. Бувало таке 100%.
Чи не, ну, твій хлопець не хоче, щоб ти вже всьому міру розказала, що от ти така от прекрасна?
Нет.
Ні, він, тобто, він підтримує тебе, правильно, в цій позиції, що ти собі там тусиш з Олегом і так далі, типу для інстаграму.
Нет. Да. Ну, він розуміє, що це робота, типу, тут нічого такого немає, це ж не то, що знаєш.
Но в тебе зараз... Ага. А як він тебе підтримує в блозі чи ні?
Да, конечно, він придумає мені там видео какие-то там, он снимает меня, ну такое.
Як ти навчилася настільки так сильно себе любити? Я вже дивлюсь, так слідкую за тобою повноцінний рік, бо вже як рік я оце думала, що там знімати. І з кожним роком я бачу, що любов твоя до себе ще більше росте, росте, росте. І зараз багато чую, я себе хочу любити так, як любить Веронічка. Ну, просто це дійсно, я вже чула навіть в кав'ярні, щоб ти розуміла. Заходжу, блін, чому вона себе так любить? Тверк, і бачу, тебе листають. Ти зараз така топ-фаворит в Житомирі, мені здається. Да? Як ти прийшла до цієї любові до себе? Тебе любили, можливо, батьки, перелюбили, чи знаєш, ну тобі ж десь показали цю любов?
Ну, нет, знаешь, я сразу згадую слова из москальской исполнительницы. Я себя сделала сама, я никому ничего не должна. Вот, поэтому я прорабатывала, я работала, я плакала. Це ж не так.
Ну, ти можеш розказати, от дівчатам цікаво, от я багато знаю дівчат, які, ну, не розуміють, вони розуміють, що ти там себе кохаєш, там любиш, да?
Да.
Но вони не розуміють, як це зробити. Просто дай, можливо, там мені поради дівчатам, як полюбити себе.
Перше, це закончить отношения з аб'юзивним чоловіком, якщо ви з ним ну, спілкуєтеся, да.
Перебувайте.
Вообще не підпускати до себе аб'юзивних мужчин. Мужчини — це такі существа, надо, ну, работать на расстоянии. Якщо ти бачиш, що маленький нормальний, подпускаємо потихонечку, не спеша. Тобто, якщо він нормальний, то просто не їздить на тачки, там каже: "Блядь, я тобі сьогодні, ну, я завтра тобі подарю цвіти, обіцяю, 100%". А потім следующий день каже: "Забыл. Реально забыл". Все, маленькая, ну, работаешь только над собой. Надо читать книжки. Я не очень люблю читати книжки, але читати книги — це дуже круто. Якщо не подобається читати книжки, аудіокниги, говорить собі компліменти, це дуже сильно важливо. Я встаю кожен ранок, навіть якщо в мене така прическа, така немножечко, да, я така заспавша, один глаз отакий, другий такий, я все одно кажу: "Ебать, я красавица. Потому что я красива, ну что ты сделаешь? Ну Господь меня таку создал, ну реально красиво, ну реально харизматично, добро". Поэтому говорить себе комплименты надо обов'язково, неважно, в якому ви вообще вигляді, ви должны понимать, що ви ценна і ви така одна, що такої, як ти, вообще більш нема на планеті. Понимаєш, що ти така одна, Даша? Ну такої нема більше, все, типу, ти одна і в одному екземплярі.
Угу. Я поняла, я вже себе полюбила.
Ну, единственное, що вот в тебе може бути похоже, це твоя Адель.
Спасибо, це терапія була.
Ну вот, немножко твоя копія.
Ага.
А так ти вообще одна. Поэтому, девочки, ви маєте зрозуміти, то, що ви такі єдинственні, то есть нема неповторимых. А ну, смысл себе не любить, щоб що? Щоб, типа, уніжати, щоб другі люди на тебе уніжали, щоб, ну, типа.
Важко себе полюбити. От не можу зрозуміти, чому, але у мене також є така проблема. От не можу себе
Ну, от що тобі в собі не подобається? Фігура?
Ну, в мене є багато. От, наприклад, одна із це фігура. Да?
Я просто бачила, що ти, типу, розказуєш, що ти, типу, після вагітності, що ти стараєшся дуже сильно.
І я працюю, працюю над цим, і я думаю, вже і потім приходжу з чоловіком 0,5 водки, і все, проблем нема.
Закрита!
Добре, хочу ще поговорити про відносини, бо це саме цікава така тема, да? Чому саме зараз твій хлопець, чим він тебе зміг підкорити, чим всі ті хлопці, ну, серед тих також були нормальні, чи там пропащі нормальні?
Які були раніше. Угу. Ні, були нормальні, звісно, але я розуміла, що це, ну, не моє.
Угу.
Це не то, що я не була готова к отношениям. Це не та історія.
Угу.
Ну, типу, я бачу, що пацан нормальний, але він не дотягує. Тобто я буду, наприклад, там, думати, там, страдати, там, чи ще щось. На що воно мені треба? Я лучше побуду без отношений пару лет, а потім знайду того самого, він як вистрільне маленький, він як мене, блядь, підніме, як ту королеву до небес, що я скажу: "Господи, я тебя искала всю жизнь, где ты был, блядь?"
Ну, то хорошо, то що зробив оцей саме зараз твій хлопець, що?
Він поводить себе, він є справжнім чоловіком. Бо знаєш, є мужчини, як просто стать, він мужик, а є чоловік.
Ага. Добре, а скажи нам оцих там, давай, два критерії, от щоб ми розуміли, це мужик чи це оце просто там.
Ну, то по шантрапі видно, що на шантрапати.
То як нам тепер треба до тебе звертатися, щоб ти переглядала наших мужиків?
<laughs> Ні, ну в нього вайб чувствується. Вот знаєш, коли мужчина заходить, він...
Вай. Пахне по-другому вже.
Да, в нього вообще вот такий заходить.
Які духи у нього, скажи?
<laughs> Точно не Dior Sauvage, или как он називається.
А.
В нього зовсім інший вайб. От знаєш, він такий заходить, типу, бля, ну він чеше постійно тобі щось, типу. А мужчина, він сказав, він зробив. Він не буде такого, що він тобі понаділав, він тобі говорить по факту. На слідуючий день воно вже є готове у тебе на руках. Він оберігає тебе, він тебе любить, ласкає.
Угу.
Він все для тебе готовий зробити, понимаєш? От ти просто для нього от, самий головний чоловік. І він тебе преподносить вообще во всіх спектрах вообще жизни.
Угу. Добре, а я ще хотіла запитати, а як його батьки відносяться до того, що біля тебе все одно крутиться хейт, все одно, що там ти іноді можеш і виставити і попу, і ножки, і все одно ж вони ж теж, я думаю, ви не знайомі ще.
Я не знаю. Ні, ми знайомі, всі, я ж не буду питати. То як ви до мене відноситесь, скажіть, пожалуйста.
Ага, ну нормально тоді.
Ну, я не знаю. Ну, може, негативно, ну, що така прийшла, конечно, невістка в їх дом. Но, що поделать? Вибор сина.
Добре, а підскажи, а є в ближайший час в тебе плани на сім'ю, діти? Можливо, це буде таке факап інтерв'ю, і ти скажеш, да, я виходжу вже заміж. <laughs> Дівчатка!
Ні. Та не знаю, це таке незабутно, ну, типу, не можна планувати. От особисто ти планувала, типу, от через півроку я вийду заміж, у мене буде дитина.
Ні, ну ти розумієш, наприклад, в тебе зараз відносини, коли в мене там були відносини, я розуміла, так, я вже хочу з цим чоловічком жениться, там заміж вийти, мати дітей.
Угу.
Або, знаєш, в мене були такі предыдущі відносини, де я думала, Вот. <laughs> Все. Кришка і гробом прикрили. Понімаєш? Треба от, ну, ти як зрозуміла? Кришка?
Ну, дивись, якщо я бачу, що мужчина мій, я даю йому 1,5 года.
1,5 года. Тобто, якщо за 1,5 года він тобі не робить пропозицію, ти просто...
Ні, ну я вважаю, що чоловік, якщо він любить жінку, він хоче зробити своєю її зразу.
Угу.
Ну, понимаєш, мене окружає, ну, типу, багато чоловіків, на мене вони звертають увагу, вони мені пишуть, вони мені там хочуть щось прислати, там ще щось з кимось сходити на побачення.
Які?
І це дуже різне, коли там, ну, в мене є хлопець, то хтось скаже: "А, то ти просто хлопець, зайка, ну, будь ласка, да, пару місяців, і ти вже моя жена, как бы, понимаєш?
Іди сюди.
Поэтому, якщо чоловіку не хочеться зробити жінку своєю за 1,5 роки, мені здається, це вдосталь просто. Ви вже нажилися, наготовилися, вже все це зробили, ви вже майже там все пройшли. І що, типу, ну, типу, сидіть далі, і що далі? Ну, пострічаємося, ще походимо. Якщо чоловік мені не робить пропозиції там за 1,5 роки, ну зачем мені тратити своє время?
Я зрозуміла. Бачила в тебе багато сліз в плані Словаччини. Що тобі вона далась дуже страшно.
Да.
Там був батько, я так розумію, так?
Ні.
Ні, не в Словаччині.
Наоборот. Наоборот, він був в Україні, поняла, за те, що я була там була сама, типу, і без нікого.
Ага. І чому Словаччина? Тобто там могло бути інше життя. У мене багато знайомих поїхали за кордон, це за кордон, це тобі не Україна. Ми там живемо, пособія получаємо. Це не про всіх моїх подружок. Пособія получаємо, типу ми шикуємо, там все на вищому рівні, є круті магазини, да, бренди, терепири. І сюди ми не хочемо, бо тут там типу війна і все. Підскажи, ти, чого ти так рвалась в цю Україну, чого там ті сльози? Я бачила, і я просто, я не пам'ятаю, помниш ти чи ні, я писала тобі: тримайся, бо я коли була в Германії, я просто переживала, ну, те ж саме, бо для мене краще України просто нічого немає.
Да, я помню. Ну, поначалу все було класно. Ну, типу, я провела найкращі свої роки студенчества. Я вечеринки, нет.
Ти закінчила університет, вибачусь? Угу.
Я вечеринки, там вообще тусовки, там куча знакомств, там я там пробовала даже в бізнесі себе, я відкрила там тверк-студію вообще в чужій стране, я потратила последние свої деньги вообще, які були там ці копійками по 2 євро, я вложила туди, ти понимаешь, і прогорілась, типа, ну, я вложилась і получила вообще по нулям, типа. Все було класно, круто, вечеринки, тусовки, там вообще така була жизнь, всі офігівали, що таке може бути, у мене там 17-18 лет. Ну, проходить третій курс, я на третьому курсі, я розумію, що вечеринки круто, все класно, а я вообще хто по жизни? Ну, хто я така, ким я вообще, ну, типа, являюсь? Я ніхто.
Ну, по факту, типа, я не зарабатывала нічого. Зай, у мене не було 150 гривень, щоб сходити в магазин. У мене не було вообще бабок.
Надо було мені написати, я б скинула.
Вообще не було. Ви навіть не можете представити. Вот, це год назад було. Це було прошлою весною. У мене не було за що сходити в магазин, блін.
Ну і правильно, реклами саме з України вже.
У мене реклама стоїла 150 гривень.
Надо було брати, я прогоріла, ребят.
150 гривень год назад у мене стоїла реклама.
Зараз скільки?
Достаточно. <laughs>
<laughs> Ну, плюс-мінус цифри скажеш?
Ну де?
Інстаграм від.
Ну, від 10 тисяч.
Просто, це, ну, просто скільки заробляють блогери, мені досі цікаво, коли я почну заробляти. <laughs> Я тільки почала. Не закінчила університет, що говорить мама з папою?
Нет. Нічого. Це моя жизнь.
Просто. Угу.
Типу, я взагалі не розумію, коли кажуть, а що родители, що то, що сьо, то яка разниця, це ваша жизнь. Вона у вас в руках, беріть, блядь, ну, извините, і беріть, їбаште, извините мене за выражение, запікайте там нормально. Тому що, ну, якщо ви бачите, що це не то, вообще, не та жизнь, яка вам надо. Надо щось міняти, не надо сидіти, типу, в цьому університеті, ну, так мама сказала.
Угу.
Ну, так в смысле, може, за цей год ти так рванеш, що потім ти будеш казати собі спасибо. Но при цьому я учусь в агроуніверситеті, я десь продовжу, типу, поняла, я там перезамінила, я десь на якомусь щось учусь, но я не розумію, де я учусь.
А, угу. Ага. Ну, нічого страшного, головне, що ти учишся, буде диплом.
Ну, да. Да.
Хорошо, підскажи, дивися, ти багато заробляєш. Я бачила, ти робиш дорогі подарунки сестрі в підтримку того, що вона підтримала тебе раніше.
Да.
Робиш день народження круте мамі. Я думаю, що у мами купу емоцій було. Балуєш свого хлопчика, бо не знаю, як його звати, мужчину. І ти така жінка-кішка. Чи відкладаєш, чи є в тебе плани на майбутнє? Купити там дом, квартиру, машину? Чи ти все-таки покладаєш руки на те, що повинен це робити чоловік купляти? Чи, можливо, ти хочеш, щоб він тобі там подарував? Ну, зрозуміло, ми всі хочемо, щоб нам дарували.
Мгм. Ну да. Конечно, мы женщины, например, там, не знаю, на день рождения.
Машину.
Бо родився син чи дочка, от хочеться, да, щоб така бібічка стояла, така: пі-пі, пожалуйста, женщина, це для тебе, ти родила мені. Боже, да.
Дочку, мені не подарили машину.
Ну, може, ну, да.
Подарить на сина.
Да, на сина.
Порш Каєн.
<laughs> Да, от тільки син вистрільне сразу.
Ага.
Ну, конечно, мені хочеться мати все своє, потому що ніколи нельзя вот надеяться на мужчин. Никогда. Ти всегда должна знати, що вдруг завтра що, дитина оця, що твоя сидить біля тебе, вона остається з тобою, і ти маєш оплатити своє життя, її життя, і ви повинні жити в шоколаді.
Угу. Правильно.
Поэтому запасна подушка всегда должна була, ну, должна бути. А то, що мужчина дарить, хай дарить, воно останеться мені.
Угу.
Нічого такого не буде, хай дарить, боже мій.
Я вас прошу.
То що, які плани на майбутнє, розповіди просто так, знаєш, в декількох словах. Що б ти хотіла?
Ну, мне хотелось дом, конечно, мне хотелось квартиру. Да, блин, все по возможности. Только денежка появится, сразу что-то будет.
Ну, ти відкладаєш, зберігаєш якось там?
Ну, щось там стараюсь, щоб сказати, що у мене там сильний капітал, типу, я вже там вкладываюсь в криптовалюту чи в якісь там какую-то недвижку, то поки такого немає, ще поки не доросла до такого уровня.
А не думала про свій бізнес, даже навіть там відкрити свою от тверк-студію? Бо зараз я розумію, що ти вже все одно більш... А якщо передивитися, вчора передивлялася твоє життя, то рік тому там двіж, туци, тверк, і я б мене саме заінтересувало, і я сама це актуальні кляцаю і розумію, то зараз ти така вже більш рибалка, машини там, ви кудись їдете, і така вже Львів, і ти вже така спокійна, вже від тебе відчувається вайб жіночки такої, знаєш?
Угу.
А тоді це тупо дівчина, змія, сучка, кішка.
Да. Да.
І скажи, як іще не втратити себе? Ну, ти ж розумієш, що з кожним разом ти себе більш, більш, а коли дитина, я знаю по собі, там вообще ти ниряєш отак от і пливеш, і не можеш винирнути.
Да. Ну, мені кажется, коли дитина, то має бути якась допомога, там, типа, делегація вообще своїх дел. Ти там, в тебе є своє життя, дитина — це доповнення до твоєї житті. Ти там здала її там, ні, ну там няні є, там дитячі садики.
Угу. Куди в інтернат? І так, Ігнатюк Вероніка здає в інтернат своїх дітей.
Ну, надо делегировать, і тоді все, і тоді ти не будеш терятися. Ну, в мене немає дітей, поэтому це по твоїй темі вообще вопрос. Як не втратити себе? Мені здається, якщо в тебе є твоя ізюмінка, якщо ти палаєш, якщо ти вдохновляєшся, якщо в тебе є люди, які оточують тебе, ну, від яких ти прям, то важко буде потеряти себе, типу, в цій житті. Це не знаю, це має бути або людина прийде в твоє життя, зазвичай це чоловіки, ужасні монстри, приходять, висасують жінки всю кров, всю її енергію, і вони розстаються, вона така: "Блядь, хто я?"
Угу.
І мужики: "Ай, вот, поэтому це все залежить від вашого оточення. Якщо у вас оточення класне, то ви, ну, ви в житті не будете терятися, ви будете на плаву держатися.
Дивись, бачила, що ти зробила мамі день народження. Там, звісно, були всі родичі.
Да?
Що вони тобі сказали? Особливо ті родичі, там, де був хейт, ну вони ж, я впевнена, зараз змінилися.
Дивись.
І зараз ти вже зовсім по-іншому.
Да.
Тобто раніше ти ескорт. Не думала піти в ескорт?
Да. Нет.
Ага, раніше ти ескорт, а зараз ти, уважаема Вероніка, по батькові Анатоліївна, розумієш?
Анатольевна. Ну, я помню, як мамі, типу, казали реально там, ну, таку грязь лили просто, ну, невыносимо. Таке даже, я даже не можу, ну, це вспоминати вообще.
Угу.
Мамі дзвонять, кажуть: То твою Вероніку по всім рекламам показують. Я в Фейсбук не зайду, Вероніка. Оксфорд Медикал зайду, Вероніка, там не зайду, Вероніка. Така в тебе Веронічка молодець вообще. Ну, така крутишка девочка.
А не казали тобі, а можливо, знаєш, от коли вони там сідають за столом, і ти така, а ви ж казали, що з мене нічого толком не...
Ні, ну це люди, боже, я тебе прошу, знаєш, вообще, це типу, це люди, ну, я не буду говорити, що вони якісь там, знаєш, не такі, чи вони там, кожного свій, ну, життєвий шлях.
Да, не розбираєшся взагалі.
Ну, вони так вважали, тому що це совок, тому що вони не досягли того, що я досягла там свої 19-20 років, типу, і вони там сидять їм по 45 і охуєвають, извините меня, за такими глазами, типу, що, а що, а...
Ну да.
Ага.
Хочу тобі нагадати, 24 лютого. Просто коли весь світ, Україна особливо, об'єдналися. Можеш розповісти про свій момент, як ти переживала це 24 лютого? Чи ти тут була, чи були тут твої родичі, бо мені здається, це час, коли ви були в Словаччині. Тут твоя бабуся, мама. Розкажи, як то відбувалося? Чи не хотіла ти зразу кинути, приїхати сюди, чи забрати їх туди? Які були перші враження?
Ну, я спочатку думала, що це якісь ха-ха, типу, знаєш, ну, типу, всі говорили на слуху, то на слуху, мама дзвонить, каже, капець, типу, все, мене трусить, не знаю, що делать, я вже ищу якісь вертольоти, самольоти, типу, як доставити маму, мама каже, ні, ми не підемо.
Угу.
Ну, конечно, дело, ну, типу, це важко, типу, знаєш, зараз говорити, це було, ну, щось невероятне, тому що то, що ми сміялись, воно відбулось в реальному житті, тоді була паніка просто у всіх.
Угу.
Я пам'ятаю, що я допомагала приїжджим біженцям, ми там гуманітарку, там я допомагала капець, потім учила словацької біженців, щоб дітки могли там ходити в школу, дітки могли поступити там в університет, які вже приїхали.
Угу.
Тобто все, що я робила в моїх силах тоді, там в 17 років, я намагалась якось допомогти.
А ти донатиш?
Да, доначу.
І саме найпопулярніше питання.
Що вже там таке?
Скільки потрібно Вероніки Ігнатюк, щоб заробляв її чоловік, і щоб їй було просто комфортно жити?
Просто на моє существование, щоб я жила.
Ну, знаєш, це так, типу, не бідавала, ну і не шикувала.
Просто комфорт.
Комфорт, от чисто на комфорт.
Ну, ти шариш, типа, це дуже неоднозначне питання, тому що є люди, які виживають на мінімалку. У нас мінімалка 6-7 тисяч, я не знаю, скільки вона, ну, типа, там, це я взагалі не можу понять, що є ще діти, вони ставлять за ці бабки вообще дітей на ноги.
Да, я знаю.
Я ще тут все сяду, типа, скажу, ну, мені где-то 300 тисяч надо. Ну, типа, я такого не буду говорити, але, ну, щоб мені комфортно жилось, якщо посчитати, що, наприклад, там, да, там ногтики, там ще щось я роблю по бартеру, якщо забрати весь цей бартер і чисто взяти деньги, ну, десь 3 тисячі євро.
Поняла? <laughs> Вопросів нема, спасибо. Була рада з тобою познайомитись, дізнатись про тебе ще більше.
Навзаєм.
Всім дякую, всіх любимо.